Передачі на фронт.
Наверное, знаешь, что надо собирать. Вот там. Вот пачка. Притарабанил.
П П Горбач.
Грузимо зараз все необхідне в нашій поїздці для наших бійців.
Наші речі.
Він же ж казав, він книжний, чи він же ж перед... Ну, а він щось там робить чи ні?
Всі носять продукти, а Василюк якусь техніку виносить.
Та ні. Пока яйца с полуснули.
Такий здоровий, як тебе приду.
Ну, ты знаешь, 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 тебя ты не умеешь разговаривать.
Сигарету, да?
Бо все время сюда.
Стараюсь, так.
Останні штрихи.
Все, вопросы есть?
Разговору не буде.
Пускай без нього дают все, що ти.
Рома, ну ти нас що? Зібрав адресну допомогу для е, броварських хлопців, які служать у Збройних силах України, в Нацгвардії. От. Буде поїздка в район Краматорськ-Слов'янськ. Люди принесли, крім адресної допомоги, там, принесли просто продукти, воду, гуманітарну допомогу для нашої армії.
Гуманітарно.
От. Зараз хлопці будуть їхати, в принципі, яка побажаємо їм удачі.
Що, Бровари?
І броварці, броварчани своїх броварських не забувають.
Пісня на дорожку.
Зірвалася хуртовина, топче збіжжя на лану, виряджала мати свого сина у кривавую війну. Виряджала мати свого сина у кривавую війну. Підеш, сину, моя дитино, у завзятий лютий бій, боронити рідну країну, визволяти нарід свій, боронити рідну країну, визволяти нарід свій. Як вернешся, сину, вквічаю, цвіт калини у твій кріс, не вернешся, тихо Ридаю, щоб ніхто не бачив сліз, не вернешся, тихо заридаю, щоб ніхто не бачив сліз. Я вернуся, ти моя мати, як калина зацвіте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте, принесу я до твоєї хати сонце волі золоте. Слава Україні!
Героям слава!